Mista, mista, dobra, mista, dobra. Tem mista, mista, dobra. Моєї сили добра, серце своє не ховай, чуєш добра, Янголом стань, Ян стань для маленьких дітей, місто добра. Серце своє не чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей. У місті добра тільки до бабі дойдуться Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повіли у себе, Один. у ди, у людиність. І нехай, хай, хай, лунає дитячий сміх. Ху -ху. В місті добра серце б'ється одне на всіх. Це місто, місто добра, наш дитячий сміх. Віри, це місто, місце, добра, місце твоєї, моєї сили. Я люблю наших песиків хвостиків. Вони такі милі, милі. Я люблю наші прогулянки, просто неба. І смачні, смачні, сніданки. Я дякую всім кожного дня, хто опікується про нас. Дякую всім усе. Я, я, всі, я вірю, я і мої друзі стануть щасливими. І Все це завдяки їй <світ> Добро. Усміхнись. У нас є дім. Є І іде Україна, місто добра! Серце своє не хувай, чуєш? добра Я ногом стань для маленьких дітей, місто добре. Сраться своє не хувай, чуєш? місто добра! Я ногом для маленьких дітей. Навіть місто добра, наш дім любові та віри, це місто, місто добра, місце твоєї моєї сили, це місто, місто добра, наш дім любові та віри, це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Що ти робиш, щоб допомогти іншим. Щоб допомогти іншим, я допомагаю їм, мамі із і татом тобі, лебілад, ти, ти в хаті. Як ти показуєш приклад доброти? Ем, я забула гроші на ЗСУ. Які ти лагідні слова кажеш? Дякую, будь ласка. Будь ласка, до побачення. Добрий день. Як ти ділишся зі своїми друзями? Я, я з ними ділися, ділися соло. Солодким, так? Так. Що ти робиш для природи чи тварин? Ем, я поливаю квіт. Молодець. Твою добло виходить твоєму. Творіть добло.